Масштабні обстріли російськими терористами об'єктів критичної інфраструктури України призводять до тимчасового призупинення електропостачання до населених пунктів Полтавщини. Як повідомляє начальник головного управління поліції Полтавської області Євген Рогачов, у цей непростий час безпеку громадян в містах і селах нашого краю забезпечує максимальна кількість поліцейських Полтавщини. Посилені наряди поліції патрулюють вулиці, охороняють об'єкти критичної інфраструктури, оперативно реагують на заяви і повідомлення громадян та надають допомогу тим, хто цього потребує. Ми робимо все необхідне для забезпечення вашої безпеки, а також надання вчасної та об'єктивної інформації, зазначає Євген Рогачов. Зберігайте спокій та дослухайтеся лише до офіційних каналів інформації. Правоохоронці закликають всіх мешканців до тісної співпраці заради підтримання безпеки та правопорядку. Терміново повідомляти до поліції на номер сто два або додаткові тимчасові номери про появу підозрілих осіб, транспортних засобів та предметів, що можуть становити загрозу, а також підготовку до вчинення або вчинення правопорушення. Через довготривалі відключення електроенергії існує ймовірність відсутності зв'язку по лінії екстреної допомоги сто два Головного управління Національної поліції в Полтавській області. У разі відсутності такого зв'язку поліція Полтавщини приймає дзвінки від громадян за додатковими номерами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Також звернутися по допомогу до правоохоронців ви можете через месенджер поліції Полтавської області або чат-бот у Телеграм. Не панікуємо, тримаємо стрій, максимально допомагаємо та підтримуємо одне одного. Разом до перемоги. Слава Україні!